Йоу, друзі, всім привіт! З вами Artur Bro. І сьогодні ми будемо грати Troll Tower, але не обично будемо грати. Ми будемо допомагати іншим гравцям, яких б'ють тролери. Ну, типу, гравці, які мішають пройти. Вибачте за довгу задержку. Я знаю, в мене довго не виходило відео, бо в мене просто почалася школа і не було часу, але вже появився. Ну, сьогодні ми будемо допомагати іншим гравцям. Це якийсь гравець, я не буду його бити. Я сьогодні допомагаю іншим. О, от тролер вже бачу. Ну, це такий маленький тролер. Давай його будемо бити потрошки. Якщо що, це Troll Tower 6-7. Це 6-7 Troll Tower якийсь, я не знаю. Це я не знаю, чи це тролер, чи це обичний гравець. Давай вдаримо його все одно. Мені здається, що це був тролер, тому що він перед тим, як я сюди прийшов, він мене бив. Ну, не мене бив, він других гравців бив. Ну так. О, ти ж 6-7 включив. О, там є чувак. Мене ще, до речі, на початку цього відео, коли я ще не почав записування, то мене вдарили якісь люди. То вони були теж тролери, я їх потім знайду і вдарю теж. У нас сьогодні така рубрика "Допомагаємо іншим гравцям". Якщо вам сподобається, то напишіть в коментарях. Ой, о, 6-7, 6-7, 6-7, 6-7, дивіться, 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 о, дивіться, дивіться, дивіться. О, ти ви що, я не знав. Ай-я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 й, чекай, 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 чекай. Подивіться, 6-7 за мною біжить. Що? Я щось не вірю, друзі. Як за мною 6-7 біжить? Я можу його вдарити, цікаво? А, він мене сожре, він мене сожре. Ай-яй-яй-яй-яй, біжимо, біжимо, біжимо. Куди би далі біжать? А, 6-7 не надо. Блін, я впав, ну нічого, нічого, нічого. Головне, що нас 6-7 не вбив. Що за нами? Ні, ні, все. То, коротше, така рубрика в нас буде "Допомагаємо іншим гравцям". Якщо вам сподобається, напишіть в коментарях частина друга, я подивлюсь ваші коментарі. Якщо таких коментарів буде багато, то я зроблю другу частину по цій рубриці. А, блін, мене 6-7 викинув. Блін, щось зараз нема тролерів, я не бачу тролерів, я тільки бачу нормальних гравців. Щось мало тролерів на цій карті. Звісно. Ну, подивимося, може, появляться тролери. Я не знаю точно, але надіємося, що будуть тролери. Бо ж у нас сьогодні все ж таки відео називається "Допомагаємо іншим гравцям проти тролерів", але в нас щось тролерів дуже мало. Знаєте, так що якось це так собі виходить, але я думаю, що зараз появляться. Просто не позаходили ще багато.
Там Six Seven тупо за мною біжав, бачили? Це прям було епічно. О, Six Seven включили. А, він за мною біжить! Чекай, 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 чекай. І як ви бачили, я вам ще не розказав. Як ви бачите, я трошки собі змінив скін. У мене раніше був такий скін, мій, типу, звичайний, типу як бекона, але трошки інший. То в мене потім я вирішив просто зробити собі скін Семі. Типу, ви знаєте, Семі це розробник Steal a Brainrot. Я думаю, ви це знаєте. Я вирішив собі зробити скін Семі, просто, типу, щоб виглядати гарно. Але в мене потім чогось одежа Семі пропала, і вона в мене стала чорна, я не міг її одягати. Того я вирішив просто зробити. У мене раніше був скін 456-го гравця, то я вирішив його одіти і одіти голову і, ну, ті ножики, типу, ті ножики і таке, ну, типу, його ножі, ті мечі, можна сказати краще. Шляпка така, його наушники і голова. Чекайте, я вам зараз покажу, бо за мною Six Seven біжить. Ну, не біжить, точніше. Чекайте, він зараз мене викине. Біжимо, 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 біжимо. Я потім в наступному відео вам покажу, як в мене база в Steal a Brainrot змінилась. Вона прям там дуже круто змінилася. У мене там стало набагато більше крутих брейнротів, чим в той раз. У мене в той раз, кстати, о, я вам можу зараз дещо розказати цікаве. Пам'ятаєте то відео зі Steal a Brainrot, коли я вам розказував, типу, що вам, типу, не пропускати треба обновлення, бо вони, типу, такі круті і таке все. У мене тоді був самий крутий каркір каркуркур на 3,5 мільйона. Ну то мене друг позвав пограти, і я зайшов, і він мене його вкрав. Ну, я вже не жалію, бо тому що він для мене вже фігня. Для мене вже мене, кстати, даю вам спойлер невеликий. У мене самий крутий брейнрот на 297 мільйонів. Я потім в наступному відео, коли буду знімати по Steal a Brainrot, то я вам покажу це. Ну, але щось сьогодні у нас мало тролерів. Я коли грав раніше в Troll Tower, то в нас було багато тролерів. Чекайте, чекайте. Але мені здається, що тролери це оці сиксевени, но немає від кого їх захищати. Бо я не можу навіть нічого зробити з цими сиксевенами. Бо мені здається, що самі більші тролери тут Six Seven, тут навіть не треба других тролерів, як тут вже є тролер. Так, тут стрибаємо. <clears throat> Ми, кстати, схитрили, бо бачите, тут треба було перестрибувати, а ми з вами схитрили трошечки.
Six Seven. А ви знаєте мем Six Seven? Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Мені буде це. Ні, ну я думаю, можете написати, бо я думаю, що всі люди знають Six Seven. Ну це ж очевидно, тому що Six Seven зараз дуже популярний. Тому його в кожному відео майже випускають. Я думаю, що вже всі знають про нього. Краще напишіть в коментарях якісь челенджі для мене, якщо, ну, якісь там челенджі по якійсь грі, наприклад, Steal a Brainrot, там, наприклад, назбирати один квадрильйон без крутих брейнротів. От в мене там є дуже круті брейнроти. От, наприклад, челендж назбирати один квадрильйон без крутих брейнротів. Ну, типа, типу таких челенджів. Ну, напишіть, коротше, в коментарях челенджі, а я погнав проходити проти цього Six Seven. Бо він доганяє мене потрошечки і хоче мене вбити. Як ви бачите. А я не хочу, щоб мене Six Seven. Ой-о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 й. Бачите, бачите, Six Seven за мною, Six Seven, Six Seven. А, чекайте, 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 я случайно вдарив. Чекайте, чекайте, чекайте. Подивіться, скільки в мене хп, бо я так біжу від цього Six Seven. Дивіться, скільки в мене хпшок. Я не знаю. Ой-ой-ой-ой. Ну, це, звісно, в мене мало хпшок. Ну, постараємося трошки їх відновити. Ай-яй-яй-яй, Six Seven, Six Seven, Six Seven. Блін, я впав, блін. А, Six Seven все одно за мною. Хорош. А ну тут можна за робокси? Чи ні? А, о, можна було возродитися, ладно. У мене, кстати, до речі, пам'ятаєте, раніше в мене не було робоксів, а в мене зараз вони вже з'явилися. Ну, у мене їх дуже багато, і в мене тепер кожен місяць по 1000 робоксів. Це прям нормально. Щось не бачу тут ніяких тролерів, бачу тільки цього великого Six Seven, це він самий цей тролер. Так що, напевно, давайте перейдемо в другий. Що? Чекайте, у мене щось. А. Ну, давайте, напевно, перейдемо в другий трол тауер, бо тому що тут просто немає тролерів. Давайте, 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 давайте. Давайте Jail Troll Tower. Подивимося, що тут. Просто там немає ніяких тролерів, тому перейдемо трошки в другий.
Бачу тут вже паркурчик. А, тут, кстати, можна було нажати на цю кнопочку, і тут будуть тюрми такі. А откуда у нього така слапалка? От я йому закрию. А в нього взагалі коврик. Тут взагалі якісь прокачані чувачки, а я тільки зайшов. О, бачите, мене вже вдарили. Тут скоріше я скоро стану тролером, чим я буду когось захищати. Бо тут нікому вже не треба мій захист. Тому що всіх тут є вже коврики, нікому не треба. Я не очікував такого, на жаль. Але що зробиш? Я думав, що буде багато тролерів, тому що зазвичай в Тролл Тауері завжди тролери є. А тут чомусь тільки одні такі, ну, типу нормальні люди. Ну, вони типа не тролять, вони правильні. Ой, мене дівка закрила тут. Що робить? О, її вдарив. Ура! Ой. А як тут попасти? Ладно, не важно. А. Ой! Открий, ура! Це якийсь чувак з ковриком, йому вже не треба моя допомога. А я думав, що я буду всіх захищати. Але виходить, що наоборот мене захищають. Бо, як ви бачили, тільки що я закрив сам себе в тюрмі і мене відкрили. Щоб забрати отаку слапалку. Щоб бити тролерів. Але я не думаю, що тут буде тролери. Так, нормально, нормально. Скоро вийде дуже цікавий відосик, тому відос, ну, типу відео. Тому підписуйтеся з дзвіночком, щоб не пропустити це відео. Тому що там ми будемо прокачувати мого друга Максима, як ви пам'ятаєте, ми з ним знімали відео, то ми будемо його прокачувати в грі, називається Mix a Brainrot. Я буду йому купляти за робокси яйця, ми будемо з ними відкривати і прокачувати його. Тому підписуйтеся з дзвіночком, щоб не пропустити це відео. Ну, можна коврик забрати? О, подивіться, у мене є коврик. Ой-ой-ой. Це ж ніби круто. Я тепер з ними літаю. Бачите? Блін. Я щось тут мало тролерів. А, ну бачу вже тролера. Але він з ковриком, то що? Давайте зараз, напевно, що ми подивилися, але тут є тролери, але вони всі з ковриками. Ой, я вдарив тролера. А, тут всі тролери. Чекайте, чекайте. Ладно, давайте, напевно, перейдемо зразу і в другий режимчик, тому що тут теж якось дуже мало тролерів. Так. Давайте Survive 99 Nights Troll Tower. Ну, там просто на англійській писало, я прочитав. О, тут вже, мабуть, буде побільше тролерів. Але я не знаю, чим їх бити, у мене слапалки немає ніби. Це за Robux. Ні, це за Robux.
Ой, який я быстрый, бачите? Пише, що ніч буде через 35 секунд. Ой, тут не включили. Включіть кнопочку. О. Ну, о, сейф зона є. Тут даже. Круто. А цікаво, а що буде, коли буде ніч? Мені прям цікаво. Ой, блін, я случайно впав. Ладно, зараз давайте знову пройдемо. О, пише, о, вже 35 ніч із 99 ночей. А, ну да, там ж писало 99 Nights Troll Tower. Nights will begin. Все, зараз буде ніч. Все, 28 секунд, коли буде знов день. Ну, я не знаю різниці тут між днем і ночі. Може, тут буде олень бігти, який в 99 ночей. А, ну да, бачите, як я вгадав. Я не дивився на оленів, але я все одно вгадав. Як мій друг Діма казав, гадалка. Я гадалка, як мій друг Діма казав. Він постійно вгадував штучки. Він, типу, вгадував постійно речі, які другі робили, які вони не казали, типу, за ці речі, і він вгадував сам, він казав: "Я гадалка". Тому я тільки що вгадав, що олені, може, будуть нападати. Так що така гра Troll Tower. Блін, щось мало вже стало гравців, таких, типу, які, ну як це сказати, які, ну, типу, тролять, як це можна ще замінити. Які, типу, скидають інших гравців. Ой, почекайте. Що в мене тут? Воно хілиться? О, да, воно хіл. Давайте трошки постоїмо, почекаємо, бо в мене відхил. Ну, давайте будемо йти. Воно все одно по дорозі хілиться. Ну, типу, зараз мало гравців, які скидають других гравців, або, наприклад, тролять. Ну, типу, він приходить. Ой, мене тільки що це обі затролило. Ну, ладно. Ну, типу, людина там проходить обі, да? І ну, там людина деяка, вона його б'є слапалкою, і так він падає, і виходить. Ой, олень, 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 чекайте, чекайте. І так виходить, що він падає. І це, типу, що він тролить його. Але що зараз я так бачу, дуже мало людей, як я вже казав, дуже мало людей, які тролять інших людей. І це, ну, це жалко, тому що я хотів зняти відос там, де я захищаю других гравців від тролерів, але, блін, я знов впав. Як це так?
Там просто я поспішив, тому так, тому воно впало. Кстати, може скоро, як ви знаєте, там є популярний режимчик Roadside Shawarma. Як перекладати, якщо дорожна шаурма. Та блін, я знов впав, то що ж таке? Якщо перекладати дорожна шаурма. Ну, типа, ну да, дорожна шаурма. І я можу в неї зіграти, я вже зі своїм другом грав, ми з ним пройшли її. Ми з ним її пройшли, але чогось нам не задало. Можете ще написати в коментарях, що там пише, коли ти заходиш в гру, там пише 0, 0 клієнтів вижили. Це клієнтів, які до тебе приходили, чи клієнтів ти, типу, скільки ти раз вижив? Бо ми з моїм другом пройшли і нам нічого не зарахувало чомусь. Ми думали, що це 0 клієнтів, це ми маємо бути, але походу ні, тому що нам не зарахувало. Та що ж таке? Чо я постійно падаю? Щось цей Troll Tower якийсь трошки странний, бо я постійно падаю чомусь. Або це я не вмію проходити. Це скоріше я не вмію проходити, бо з Troll Tower все нормально. Просто скоріше я не вмію проходити. Я просто вже давно не грав в Troll Tower. Того я так. Я грав останній раз, напевно, ще влітку, напевно, в липні десь. В липні десь я останній раз грав в Troll Tower зі своїм другом, то я його так тролив. А далі вже все, я вже не грав. Я далі грав в Steal a Brainrot, 99 ночей. Ай, чекай, чекайте, бо я зараз знову впаду. Подивіться, скільки в мене хп. Я не знаю, як я маю з таким хп виживати. Та я можу зняти з кимось дорожню шаурму. Ну, якщо це відео набере 20 лайків, то я зніму дорожню шаурму. Якщо це відео набере 20 лайків. А якщо це відео набере, якщо на мене підпишеться 50 людей, та що ж таке? Що ж я падаю постійно? І якщо на мене підпишеться 50 людей, то я зроблю розіграш брейнрота в Steal a Brainrot. У мене там дуже круті брейнроти. У мене самий слабий ніби. Блін, не можу запригнути. Ой-ой-ой. Знаєте, щось мені сьогодні не везе. Я постійно падаю і падаю. Щось сьогодні якийсь невезучий день. Бо я не можу пройти нормально цю дурну Troll Tower. Тому, якщо це відео набере 20 лайків, я зіграю в дорожню шаурму. А якщо на мене підпишеться 50 людей, то я розіграю одного із моїх брейнротів. Це буде, якщо що, розіграш брейнрота до 30 мільйонів. У мене самий слабий, Ну, я потім зніму відео по Steal a Brainrot, я вам покажу всіх моїх брейнротів, і ви напишете в коментарях брейнрота до 30 мільйонів, якого ви хочете, щоб я розіграв. Блін, та що ж таке? Та ж чого я падаю постійно? Там якісь. Поняли? Там просто якісь дирки великі, я не можу через них перестрибнути. Щось не везе мені сьогодні. То я покажу, я знімлю відео для вас по Steal a Brainrot, у мене там якраз є одна задумка про нього. То я зніму Steal a Brainrot і покажу вам моїх брейнротів. І ви в коментарях напишете, якого ви хочете брейнрота до 30 мільйонів розіграти, я розіграю його. Ну і якась випадкова людина получить його. Ну, якщо за умови це мій канал набере 50 підписників, а в дорожню шаурму я зіграю, якщо це відео набере 20 лайків. Тому якщо ви хочете, щоб я зіграв дорожню шаурму, набирайте лайки. А якщо хочете, щоб я розіграв брейнрот, то набирайте 50 підписників. Все за вами. Бо розіграш буде крутий, бо в мене самий слабий брейнрот на 13 мільйонів, а до 30 мільйонів це, якщо я не помиляюся, домік оцей, як він, Езоксиколах. От. Він до 30 мільйонів, а я можу розіграти, наприклад, в мене є М'їтетейра Бічклетейра, Лос Мобіліс. Лос Мобіліс. Получається. Блін, от бачите, я падаю, я не можу перестрибнути. Чого так? Або це я погано граю, або це щось з Troll Tower, бо дуже маленькі дирки. Це якось странно. Це якийсь дуже важкий Troll Tower, який я не можу пройти ніяк. Я постійно падаю і падаю. Я, походу, просто вже забув, як грати в ці Troll Tower. Давайте я зайду в сейф зону, бо що зараз мене цей олень приб'є. Тому, якщо ви хочете, щоб я розіграв брейнрота, набирайте 50 підписників. А якщо хочете, щоб я зіграв дорожню шаурму, набирайте на цьому відео 20 лайків. Все за вами. Все за вами, якщо хочете, набирайте, якщо хочете, не набирайте. Це все діло за вами. О, олень, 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 почекайте, почекайте. От бачите, тут дуже великі дирки. Отут я зараз по-любому впаду. О, мені, блін, да, я даже не впав, я даже помер, бачите, я не можу тупо пройти цей Troll Tower. Мені просто треба було знаходитися в сейф зоні, тому що в мене дуже мало хп, і мене, виходить, цей олень вбив. Так, давай, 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 дострибнути. Добре. Я бачив одну людину, яка проходила Troll Tower, і вона стрибала прямо на одній цій.
Прямо на одній штуці. Ну, там я тільки що проходив, там були такі великі штуки, от є оця драбина. Вони тільки стояли отак, як я зараз стою. Вони стояли отак, і типа там був людина, яка його тролила, і він стояв просто на одній такій маленькій штуці, і він не впав. І це він прям постарався, тому що вона його тролила дуже сильно, а він не впав. Представляєте, як це добре? Тому це добре, Troll Tower. Але в Troll Tower вже дуже мало тролерів. Краще було з тролерами. О, там якась дівчинка з ковриком. Та що вона мене підкидує, я не можу перестрибнути. О, тут тролер. У мене нема слабовки в цій грі. Так, тільки тут треба нормально перестрибнути від оленя. В сейф зону надо. Блін, я знов помер. Бачите, як важко проходити цей Troll Tower дурний? Якби б зараз була кнопка возродитись, то я б вже возродився. Але немає такої кнопки, це було в минулому Troll Tower. Блін, я тупо не можу пройти, там я не можу нормально перестрибнути. Ой, я впав. Skip Troll Stage 1. А ну давай пробуємо, що це буде. О, це я сюди прийду. Я міг вже не купляти. Давай. О, отак, я тільки що показав. Це треба було стрибати на одній. Це може показатися важким Troll Tower ом, але ну, типу, з першої сторони це важкий Troll Tower, а з другої сторони це нормальний, типу. Ну, ніби нормальний, але ніби і важкий. Бо я вже скільки пробую, не можу пройти, бо тому що дуже великі дирки розробник зробив. Треба було зробити менші дирки, щоб було легше його проходити. Але він зробив великі дирки, і я не можу вже багато раз пройти його. Але я хочу його до кінця пройти, подивитися, що будуть на кінці давати. Ай, ну як? Ну бачите, ну що це таке? Ну що це таке? Я постійно падаю. Бачите? Ну що це таке? Да просто розраб зробив багато дуже місця між цими блоками. Ой. Ай, він просто зробив дуже багато місця між цими блоками, і дуже важко тепер пройти цей Troll Tower. Можете хтось нажати? Ну, давайте попробуємо зараз пройти. Якщо зараз впадемо, то будемо вже закінчувати потихеньку.
Ну просто він, бачите, от, дивіться, яка дирка велика. Як я через цю дирку перестрибну? Розраб, звісно, трошки не продумав, але що зробиш? Як зробив, так зробив, вже треба так проходити. Треба зараз бажано добігти до сейф-зони, тому що зараз будуть олені. Вони будуть мене задовбувати, я ще впаду. Я не хочу цього. О, сейф-зона. Так, давайте трошки постоїмо в сейф-зоні, бо зараз будуть олені. Ви бачите внизу. О, мені дали speed up. О, але мені це нічого не поможе, мені треба було ну, jump, оцю штуку jump, типу, щоб воно так високо стрибало, я думаю, ви знаєте. О, мені дають 400 баксів, speed coil. О, мені ще одну speed coil дали. О, вот, Gravity Coil, да-да-да, оце. І 3500 грошей. Ultra Coil буде, Flying Carpet. Ну, мені, в принципі, це все не треба. Бо я хочу сам пройти, попробувати цей Troll Tower. Ну, давайте попробуємо використати оцей speed up. О, так буде швидше все. Я вже просто поняв, як проходити, і якщо буде з цим speed up ом, то буде швидше. І ще, якщо вам не важко, от напишіть мені челендж якийсь по якійсь грі вашій улюбленій, наприклад. Наприклад, в коментарях напишіть челендж вашої улюбленої гри і порадите мені зразу гру, яку можна зняти, і зразу з челенджем. Це по-перше. Блін, ну от бачите, ну як? Ну як це пройти? Як це пройти? Я не розумію. Як це пройти? Я тільки що стрибнув, але я ж не стрибнув в дирку, я ж стрибнув на наступний блок. Як це так? Бачите, ну що це таке? Ну як воно підстрибує? Давайте я буду з Gravity Coil, коротше. То якщо вам не важко, напишіть челендж, наприклад, з якоїсь вашої улюбленої гри, яка вам подобається. Наприклад, Roadside Shawarma, якийсь там, наприклад, челендж, або челендж, наприклад, з Steal a Brainrot, там, не знаю. З якоїсь, ну, коротше, з вашої улюбленої гри. І якщо вам буде не важко, напишіть щось і напишіть другий коментар, що ви замовляєте в Святого Миколая. Мені прям буде цікаво почитати. Я всі коментарі читаю. І мені буде цікаво почитати, що ви замовляєте на Святого Миколая. Якщо вам не важко, напишіть. Ну і якщо вам не важко, челенджі теж напишіть. Мені буде, я постараюся їх виконати, запишу для вас відео і покажу. Тому, якщо вам не важко, запишіть таких два простих коментаря. Вам буде не важко, а мені приємно. Ну, як приємно? Я просто, типу, почитаю ваші коментарі, але це не прям приємно. Це приємно, коли ви підпишетесь, поставите лайк. Це буде приємно. А коли ви напишете коментар, це буде. Ну, мені буде просто, я зможу почитати його.
І ще, якщо вам не важко, поставте, будь ласка, лайк на це відео і підпишитесь. Підпишитесь. Ну, ви знаєте, на 50 підписників буде конкурс, а на 20 лайків буде. На 20 лайків я зніму Roadside шаурму. Це популярний досить режимчик. Ну, я вам вже про це казав, але ви і самі знаєте Roadside шаверму, я думаю. Я думаю, немає такої людини, якої не знає такий режимчик. Він досі популярний. За мною вже біжить олень. О, во, я тільки що не провалився в дирку, бачите? Як мені повезло. Круто. Так що все за вами. Як хочете, пишіть. Ой-ой-ой-ой. Як хочете, пишіть коментарі, як не хочете, не пишіть. А, я вже одразу сюди запригнув. О, фух, я вижив. І поставте, будь ласка, лайк на це відео. Вам не важко, мені приємно. О, бачите, ми з вами майже пройшли вже цей Troll Tower. Ми з вами вже майже цей Troll Tower пройшли, і це мене радує. Тому що скільки спроб я перепробував і не пройшов так. Це вже, я надіюсь, буде остання спроба. Ні. Ну добре, друзі, на цьому ми будемо, в принципі, закінчувати. Ми з вами все ж таки не пройшли цей Troll Tower, але я думаю, що я зніму другу частину, як ми спробуємо знову його пройти. От, давайте впадемо, в принципі, щоб було гарно. Якщо ви схочете, ще напишіть в коментарях. Ну, коротше, напишіть три коментарі. Перший коментар: якийсь челендж з вашої улюбленої гри. Другий коментар, там, якщо ви захочете ці три коментарі писати. Другий коментар, то, що вам приносить Миколай, мені буде цікаво почитати. А третій коментар напишіть, чи ви хочете другу частину по цій мапі. Якщо хочете, напишіть в коментарях, я попробую її пройти. А з вами був Artur Bro, і всім па-па-па-па. Зустрінемося в наступному відео.